Зміна президента Федерації баскетболу України прискорила організаційне питання щодо призначення нового головного тренера чоловічої збірної, знаний у вітчизняних баскетбольних колах. А тому добре обізнаний з українськими реаліями, Євген Мурзін став наступником американця Майка Фрателло на чолі чоловічої команди. З вірою в майбутнє, невимовним оптимізмом і жагою до роботи. Саме так налаштований новий головний тренер збірної України з баскетболу. Євген Мурзін, особистість в українському баскетболі, добре відома як гравець, так і тренер. Зізнається, розуміє порівняння з попереднім наставником збірної майком Фратело не уникнути. Саме з ним нагадаємо, жовтосині досягли рекордного результату шостого місця на Євробаскеті і дебюту на чемпіонаті світу. Фратело е -е, большої плюсово. Был это то, что ребята поверили. Поверили, что они могут выступать на серьезном уровне, что они могут побеждать сильнейших соперников. Вот эту веру надо сохранить. И да, чемпионат был слабее, конечно. Наверное, самый слабый чемпионат за всю историю, наверное, последнего десятилетия. Но, по крайней мере, я думаю, что ребята очень требовательны к себе, они настоящие профессионалы. И думаю, что та вера, которую заложил Фартелло, у них осталась. Поки збірна готуватиметься за планом, затвердженим ще майком Фрателло. 20 липня в Южному команда проведе тренувальний збір, де тренер хоче переглянути потенційних дебютантів. Прекрасно проведе Сізов Лукашов. Це буде Глебов, який в останній час не потрапив в состав на чемпіонат світу. це буде СІЗОВ, може навіть спробуємо совершенно нові імена, пока зараз не хочу говорити. Але... Я думаю, что они будут. Що ж до легіонерів, не зважаючи на попередні відмови гладаря Яковлєва та Леня, Євген Вікторович налаштований доволі оптимістично і думає, що є шанс змінити їхні рішення, мені здається, знаєте, як не буде ніяких проблем ні з ким, тому що ну вот опять я говорю, я оптимістично підхожу. Да, там є определені які там уставши, є емоції там після чемпіонату, там невдачний чемпіонат усталость на капіталі. Сейчас пройде какого-то. Ігроки у них висад за кораз це чувство патріотизму я впевнений абсолютно і виступити за страну це велика честь і в першу чергу для них самих Серед тих, чиї рішення збирається змінити, і Сергій Ліщук. відео його прощання з Іспанською Валенцією розчулило минулого тижня усіх болівальників баскетболу. Can't explain how I feel now because it's you know really Часть жизни он отдал Валенсии, и то, что так с ним прощались, это действительно ну, это прекрасно. Но человек сейчас без работы, человек, надо дальше как-то продолжать карьеру. Я думаю, что он сильная личность, авторитет среди команды, и мне он нужен в команде, и я думаю, что мы договоримся с ним, найдем общий язык. Після тренувального збору команда зіграє на низці турнірів. Гратиме у баскетбол згідно світових тенденцій. Ну, я всю життя пропагандував в принципі защитний баскетбол. І сучасний баскетбол, тенденції сучасного баскетболу ідуть від защити. Я дуже багато ігор подивився і вратали вже. Провів аналіз определений. Якщо в перший год там может быть, он не сильно уделял времени защите, то последние гада особенно на чемпіонаті мира, очень была серйозна защита, И будем исходить из этого. головний старт цього року. Звісно, євробаскет. Саме там розігруватимуться ліцензії на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Суперниками українців по групі стали Естонія, Латвія, Литва, Бельгія і Чехія. Євген Мурзін вважає, нашій команді підсиловити з групи. Практически в каждой команде будет натурализированный игрок. То есть это определенная, конечно, сложность. То есть команда будет выглядеть намного сильнее. Но вот Под каждую команду будем готовиться персонально. Тенденция сейчас опять очень многих нашей подгруппы, по крайней мере, это ну, практически играют без наличия большого центрового. То есть это быстрый, подвижный центровой. Если центровий, то это периметровий центровой, который играет очень хорошо на периметрі з с Бразком, Струхачковим. вот в этой ситуации, в которой ми находимся, і Кравцов, і Фісенка, вони не обладают этими качествами. Новий наставник збірної труднощів не боїться і стверджує, готовий докласти усіх зусиль, аби збірна досягала нових вершин. не нельзя без ентузіазму, без віри, в конечно результат. И... Тому я повне оптимізму, и несмотря на трудности, которые возникают там, а от я верю в команду, верю в игроков, верю в Украину. Євгенія Золотоверха, Юрій Росухай, телеканал Київ.